Вітаю! На уроці «Я досліджую світ», і сьогодні ми поговоримо про погоду влітку. Календарне літо завжди триває однаково – 3 місяці. Пригадаємо назви літніх місяців. Починає літо місяць червень. За ним приходить місяць липень. Ну а закінчує літо серпень. Червень, липень, серпень. Літо – це тепла пора року, коли навколо все набуває яскравих відтінків. Це той період, коли ти можеш прокидатися і лягати спати, коли захочеш. Літо – це час незабутніх відкриттів і пригод. Ну і, звичайно ж, літо – це час канікул та відпусток. Що ти знаєш про літо? Чим літо відрізняється від інших сезонів? Місяць червень. У червні сонце встає рано, а високо піднявшись, починає припікати. В цьому місяці довгі дні та найкоротші ночі. Кажуть, що якщо у червні ввечері випало багато роси, то завтра буде сонячний день. А якщо роси немає, то буде дощ. В червні соловейко співає всю ніч, то завтра буде сонячний день. Якщо у червні граки пасуться на траві, буде дощ. А якщо ж вони граються у повітрі, то це до хорошої погоди. Місяць липень. Липень – найспекотніший місяць, адже сонечко високо стоїть над поверхнею землі і добре зігріває своїми променями все навкруги. В липні повітря нагрівається і стає сухим. Природа завмирає в очікуванні дощу. Але липень – це й пора грозових дощів. Хоча після дощу часто з'являється барвиста веселка.
Якщо погожого гарного дня дощові черв'яки виповзають на поверхню землі, то дуже скоро буде дощ, а може й гроза. Дружно стрикочуть та стрибають у траві коники та інші комахи. В липні це до ясної і сухої погоди. А от якщо раптом птахи замовкли, горобці поховалися під дахом, наближається гроза. Давай пригадаємо про правила поведінки під час грози, адже гроза – це досить небезпечне погодне явище. Під час грози уникай відкритої місцевості. Уникай води. Намагайся знайти таке місце, де не буде води поруч. Під час грози намагайся сховатись. Зверни увагу на малюнки. Ні в якому не разі не ховайся під деревами. Краще сховатись під дахом. Під час грози вимкни телефон. Остерігайся небезпечних предметів. В першу чергу металевих. За липнем приходить останній місяць літа – серпень. Він закінчує літо. Серпень вже не такий спекотний. Дні коротшають, а ось ночі стають довшими. У серпні сонце не встигає нагрівати земну поверхню так, як в липні. В серпні починаються жнива, тобто збір врожаю хлібу. Як же передбачити погоду у серпні? Якщо вранці випала густа роса та густий туман, це прикмета паркої спекотної днини. Якщо у серпні мурахи дружно повертаються до мурашника і посеред дня закривають всі входи, буде дощ. Надзвичайно кусючі комарі у серпні – це ознака негоди.
Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком пролється і веселкою заграє. То в покоси вітер ляже, то росу розсипле рясно, дивину якусь покаже. Літом завжди так прекрасно. Тож бажаю тобі гарної літньої погоди і прощаюсь з тобою до нових зустрічей. Гарного тобі дня!